In the West, there's an idea of what are real countries and what are not real countries.
На Заході існує ідея про те, які країни є реальними, а які ні.
And people will never admit it, but it, it was very important at the beginning of this war that most Americans in power thought that Russia was a real country and Ukraine was not a real country.
І люди цього ніколи не визнають. Але на початку цієї війни більшість впливових американців вважали Росію справжньою країною, а Україну – ні. Це глибоке, приховане інтуїтивне відчуття, яке люди не озвучують прямо.
And this is a deep, quiet intuition that people have. It comes from when I was thirteen years old, they make you read Dostoevsky or Chekhov.
Воно бере свій початок із дитинства, коли в тринадцять років тебе змушують читати Достоєвського або Чехова. Тож потім, коли ти чуєш «Росія», в голові виникають усі ці культурні асоціації, і ти беззастережно сприймаєш саме імперію, бо саме там відчуваєш справжність.
When one hears Russia, one has all these cultural associations, and therefore you give, one gives the empire the benefit of the doubt because they're real people.
Є знаменита фраза Вудро Вілсона, це людина, яка намалювала цю карту Центральної і Східної Європи фактично. Його питають на Паризькій мирній конференції, а що там відбувається з русинами, тобто з українцями Габсбурзької імперії? Що ми їм дамо якусь державність, не дамо? І він сказав, щось там, мабуть, відбувається з русинами, але я точно не знаю, що саме. Тобто українське питання, воно не було просто на слуху.
The Soviet Union was successful in, you know, evicting the Germans from their territory and then going on to conquer half of Europe, uh, has given, you know, Russians a exaggerated sense of their own power and their own imperial ambitions.
Радянський Союз досяг успіху, виселивши німців зі своєї території, а потім завоював половину Європи. І це надає росіянам перебільшене відчуття власної сили і утверджує їхні імперські амбіції.